Усім добрий день! На сьогоднішньому уроці ми з вами виконуємо аналіз самостійної роботи. Тому відкрийте свої робочі зошити і запишіть число класна робота, тема сьогоднішнього уроку – аналіз самостійної роботи. Сьогодні у нас 11 березня. Класна робота. І пишете аналіз самостійної роботи. Отже, перше, з чого розпочнемо? Виконуємо завдання від варіанту першого. Отже, варіант перший. Перше завдання. Запиши число, обернене до даного. Отже, перше А. У нас є 2 сьомих, і відразу ми пишемо обернене йому і 7 других. Далі Б. 2,1 шоста. Для того, щоб записати обернене даному числу, ми спочатку повинні перевести це число в неправильний дріб. 2 на 6 – 12 і плюс 1 – 13 шостих. Тільки після цього ми пишемо і обернене до даного числа, це буде число 6 тринадцятих. Тепер В. У нас число 1 п'ята і обернене до нього буде 5 перших. Можна написати, що 5 перших буде дорівнювати 5. Пишемо Г. 3а поділити на С і обернене до нього буде число С поділити на 3а. Пам'ятайте, в дужечках пишемо А не дорівнює 0, С не дорівнює 0. Тепер далі Д. 5 цілих, дробова частина Б поділити на 4. Отже, спочатку переводимо в неправильний дріб. Знову ж таки, як і з попереднім прикладом, нам потрібно 5 помножити на 4, це у нас буде 20, і додати чисельник дробової частини. Тобто пишемо 20 додати b. Знаменник ми залишаємо без змін. Після цього пишемо обернене до нього число. Міняємо чисельник і знаменник місцями. Тобто 4 поділити на 20 додати b.
І Е. Приклад. У нас є число 11. Ми можемо записати, що 11 – це 11 перших. Відповідно, обернене до нього число буде 1 одинадцята. Таким чином виконується перше завдання. Переходимо до завдання під номером 2. Завдання під номером 2 вам потрібно було виконати дію ділення. Починаємо. А. 4 дев'ятих поділити на 7 восьмих. Отже, перший крок: ми повинні дію ділення перетворити на дію множення, помноживши на дріб, обернений до дільника. 4 дев'ятих помножити на 8 сьомих. Наступний крок: ми записуємо під спільну риску дробу. Чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. Якщо є можливість, скорочуємо, якщо її немає, просто перемножаємо. 8 на 4 – 32, 9 на 7 – 63. 32 63. Б. 6 25 поділити на 12 35. Отже, це буде дорівнювати. Знову ж таки, у нас є дроби, ми дію ділення перетворюємо на дію множення. 6 25 помножити на дріб, обернений до дільника, 35 дванадцятих. Записуємо під спільну риску. В чисельнику добуток чисел 6 та 35, в знаменнику добуток чисел 25 та 12. Тут вже ми бачимо, можна скоротити. 6 і 12 ми скорочуємо на 6. 1 і 2 після ділення. 25 і 35 ми можемо поділити на 5. Тут буде 7, а тут буде в знаменнику 5. Відповідно, 1 помножити на 7 буде дорівнювати 7, 5 помножити на 2 буде дорівнювати 10. 7 десятих. Приклад В. 14 41 нам потрібно поділити на 7. Пам'ятаєте, ми повинні записати число сімірку у вигляді дробу. Значить, записуємо 14 41 поділити на 7 першим, тому що будь-яке натуральне число можна записати у вигляді дробу зі знаменником 1. А тепер ми дію ділення перетворюємо на дію множення і множимо на дріб, обернений до дільника. 14 41 помножити на 1 сьому. Це буде дорівнювати під спільну риску.
Можна скоротити 7 та 14 на число 7. Ми будемо мати 2 41. Далі приклад Г. 100 поділити на 20 23. Знову ж таки, число 100 ми можемо записати як 100 перших. 100 перших і відразу помножити на 23 двадцятих. Під спільну риску. Можемо скоротити на 20. 100 поділити на 20, це у нас буде 5, 20 поділити на 20 буде одиниця. 5 помножити на 23, це буде 115 перших. 115 перших – це буде число 115. Наступний приклад Д. 5,1 третя поділити на 2,2 третіх. Чому це буде дорівнювати? Перш за все, ми мішані числа повинні перетворити в неправильний дріб. 5 на 3 – 15, 15 плюс 1 – 16 третіх. Поділити. 2 на 3 – 6, 6 плюс 2 – 8, 8 третіх. Тепер дію ділення перетворюємо на дію множення. 16 третіх помножити на дріб, обернений до дільника, 3 восьмих. Поміняли чисельник і знаменник місцями. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Поскорочували 3, 1, 2. Відповідно, будемо мати 2 перших, і це буде дорівнювати 2. І наступний приклад – це приклад Е. 6,5 поділити на 1,5. Переводимо в неправильний дріб. 6 на 6 – 36, плюс 5 буде 41 шоста. Поділити 6 плюс 5, це у нас буде 11 шостих. Отже, 41 шоста помножити на 6 одинадцятих. Під спільну риску. Скорочуємо чисельник і знаменник на шестірку. У нас буде 41 одинадцята. Відповідно, це буде 3,8 одинадцятих. Таким чином виконується завдання під номером 2. Переходимо до третього завдання, яке було на самостійній роботі. Вам потрібно було обчислити довжину кола і площу круга, радіус якого дорівнює 3. Отже, записуємо умову задачі. Нам відомо, що радіус буде дорівнювати 3 см. Потрібно знайти довжину кола, яка вимірюється в сантиметрах, і площа круга сантиметри квадратні. Далі ви пишете розв'язання з боку.
Саме перше ми розпочинаємо з формули. Я буду шукати першу довжину кола, відповідно, записую формулу. Це буде дорівнювати 2πr. Пам'ятаєте, π – це величина наближена, вона наближено дорівнює 3,1. Або ми можемо написати, що π наближено дорівнює 22 сьомих. Я вправу відразу буду підставляти значення 22 сьомих. Тому записуємо це наближено дорівнює. Оскільки ми наближене значення підставляємо, значить наближено дорівнює. 2 помножити на 22 сьомих і помножити радіус у нас буде 3. Відповідно, це вже буде дорівнювати. Двійку запишемо як 2 перших, помножити на 22 сьомих і помножити на 3 перших. Це буде дорівнювати. Все записуємо під спільну риску. 2 помножити на 22 помножити на 3 і 1 помножити на 7 помножити на 1. 22 помножити на 6. Записуємо собі 2 на 6 – 12, 12, 132. Отже, 132 сьомих. Тепер нам потрібно виділити цілу частину, тобто перетворити в мішане число. Потрібно 132 поділити на 7. Отже, беремо по одному. Відняти 7, це у нас буде 6. 62. Оскільки беремо по 8. Відняти 56, остача буде скільки? 6. Отже, це буде дорівнювати 18,6. Величину ми записуємо в дужках. Тепер шукаємо площу круга. Площа круга за формулою шукається πr квадрат. Отже, записуємо площу. Пам'ятайте, наближено дорівнює, тому що беремо наближене значення. 22 сьомих помножити на 3 в квадраті. Відповідно, 22 сьомих помножити на 9, але я відразу пишу 9 перших. Чому це буде дорівнювати? В чисельнику записуємо 22 помножити на 9, в знаменнику 7 помножити на 1. 22 помножити на 9 у нас буде дорівнювати 198 сьомих. Тепер потрібно 198 поділити на 7. Отже, знову ж таки беремо по 2. По 2 відняти 14, 50 у нас 8. Відповідно, знову ж таки беремо по 8, відняти 56, і остача буде 2. Тобто це буде дорівнювати 28,2, але величина в дужках сантиметрів вже в квадраті, тому що це площа. Тепер записуєте знизу відповідь. У відповіді пишемо 18,6 сантиметра, величина вже не в дужках, і 28,2 сантиметри квадратних. Поставили крапочку. На цьому наш урок завершений. Домашнє завдання. Домашнє завдання: вам потрібно опрацювати таку саму самостійну роботу, тільки я напишу самостійна робота 19, тільки варіант другий. І завдання прикріпити в Classroom. Всім дякую за увагу, гарного дня!